31 березня. Неділя. Вісники істини. Частина 3. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи, бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Євреям 4, 9, 10. Під час Реформації багато людей прийняло істину про біблійну суботу. Ще одного відомого дисидента, котрий був переконаний у святості цього дня, звали Феофіл Брабурн. У 1650-х роках він був пастором у церкві, що дотримувалася сьомого дня. Тих, хто наполягав, що дотримання суботи означало повернення до юдаїзму, Брабурн запитував: «А Євангеліє ви теж відкинете тільки тому, що воно спочатку було дане євреям? Чому ж тоді ви відкидаєте суботу, ніби вона була дана євреям?» Брабурн бачив тісний зв'язок між Євангелієм та суботою. Супротивники Брабурна доводили, що субота була скасована на користь першого дня тижня, щоб ушанувати день Воскресіння Христа. Однак Брабурн указував їм на слова Христа, котрі він промовив незадовго до свого вознесіння на небо. Попереджаючи своїх учнів про майбутні випробування і час, коли вони повинні будуть ховатися від переслідування, він сказав: «Тож моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу». Матвія 24:20. З цього Брабурн міг дійти тільки одного висновку. Ісус очікував, що його послідовники дотримуватимуться тієї самої суботи, котрої дотримувався він сам. Брабурн писав: Христос вважав, що стародавня субота була сприйнята християнською церквою, і віруючі після його смерті дотримуватимуться її. Багатьох людей, що обрали шлях дотримання біблійної суботи, звинувачували в законництві, у бажанні повернутися до старого церемоніального закону. Та Брабурн і на це відповідав, що дотримання суботнього спокою в сьомий день тижня не більш законницьке, ніж дотримання спокою першого дня тижня. З іншого боку, як суботи, так і неділі люди часом дотримуються з неправильних мотивів. Субота – це не символ праведності через діла, це символ праведності через віру. Дотримання суботнього спокою підтверджує нашу згоду з тим, що ми не можемо спасти самих себе. Ми відпочиваємо в любові нашого Господа, у Його турботі про нас. Ми відпочиваємо в спасінні Ісуса. Як читаємо у посланні до євреїв 4:10. «Бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх». Субота – це символ спокою, а не діл. А ось коли суботу через людські постанови замінюють іншим днем, це символізує праведність через діла. Спасіння через діла замінює шлях, приготований Богом, на шлях, який людина вигадала собі сама. Праведність же через віру підносить Божий шлях спасіння.
Коли Христос помер на хресті, Він спочивав у гробниці цілу суботу, показуючи завершення своєї діяльності по спасінню людства та пропонуючи всім свою благодать. Я закликаю вас уже цієї суботи прийняти Божу любов, щоб заспокоїтися в Його спасінні. Істина про суботу промовляє сьогодні до нашого серця. У Бога достатньо спасенної благодаті для кожного з нас.